Довідник безбар'єрності презентував департамент відновлення та розвитку Вінницької міської ради. У довіднику містяться рекомендації щодо вживання безбар'єрної мови. Наприклад, рекомендується використовувати термін «людина з інвалідністю» замість «інвалід», а інвалідний візок – це крісло колісне. Також «сонячна людина» – людина з синдромом Дауна. Цей довідник розроблений за ініціативи Олени Зеленської та її проєкту «Без бар'єрів».
Цей довідник складений, перш за все, хочу зазначити, за ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Є відповідний сайт «Довідник безбар'єрності», який містить більш ширшу інформацію. Ми своїми силами просто зібрали більш конкретні, важливі речі, на нашу думку, які необхідно вже сьогодні використовувати. Але кожен з бажаючих може долучитись до даного сайту і більш глибше ознайомитись з цими питаннями. Він містить мова спілкування, як правильно спілкуватись з людиною з інвалідністю, як поводитись батькам з маленькими дітьми, коли вони бачать людину з інвалідністю чи, наприклад, пораненого військового. Багато важливих речей, які необхідно вже використовувати сьогодні. Там є також словник термінів, які важливо теж використовувати, тому що сьогодні вже, на жаль, чи на щастя, змінилася велика кількість висловів, виразів, термінів, які вже потребують актуалізації, і ми маємо використовувати на сьогоднішній момент саме правильну термінологію.
Коли людина е, каже інвалід, типу, то я відразу для себе зрозумію, що людина, вибачте на слові, недалека, і вона не розуміє, наскільки це впливає з її сприйняття людини іншої. Бо я не е, інвалідність. Інвалідність не ідентифікує мене тою, якою я є. Я звичайна людина. І треба говорити спочатку про людину, а потім вже, якщо ми вже говоримо і про акцентуємо, що в мене є інвалідність, сказати про це. А перш за все, я просто людина, особа і Сюзанна.